Одне слово, яке допоможе вам позбутися страху і тривожності. Вітаю, мене звати ЮЛІЯ ЗОЛОТАРЕНКО, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Працюю з тілом через психіку. Звертайтесь. Отож, страх – це ілюзія, і ми переважно боїмося своєї віртуальної реальності, того, що ми напридумали, надумали, те, що, на нашу думку, може завдати нам шкоди. І ось коли ми в такому стані починаємо боятися того, чого ще насправді немає і, можливо, ніколи не буде, наше тіло включає певні психосоматичні симптоми. Нас починають тремтіти руки, битися швидше серце, навіть, можливо, якесь десь почервоніння на лиці. І ми заходимо в цей стан страху. І цей стан страху запускає далі нашу нервову систему, і також це все впливає на наші дії. Тобто, якщо ми, наприклад, боїмося познайомитися з новими людьми, десь себе проявити, боїмося, що про нас скажуть, чи боїмося, як ми будемо виглядати, ми починаємо думати, вже, ну, придумувати цю картинку в голові і починати боятися віртуальної картинки. Що зробити, щоб такого не було і зразу вернути себе в звичайний нормальний стан і почати жити по-іншому? Є одне чарівне слово, яке я вам зараз скажу, для того, щоб ви змогли екологічно для себе і швидко виходити зі стану страху, який переважно запускає потім стан тривожності, і людина в тій тривожності живе. Отож, це слово «відміняю». От скажіть, коли ви маєте вже картинку в голові, якої боїтеся, скажіть собі одне слово «відміняю» і подивитеся на свій стан, як він змінюється і як починає прояснюватися ваша реальність. Пишіть в коментарях, чи вдалося вам вийти з тривожного стану, і приходьте на консультації.